Якщо так склалося, що ви переживаєте зараз розрив стосунків, перше, що вам важливо знати, що ви маєте бути за себе, дати собі підтримку, дати собі любов, не засуджувати, не ставати людиною, яка збоку оцінює ситуацію. Не в цей момент. Обов'язково варто прогорювати розрив. Чому? Тому що на майбутнє це вам не аукалось, як то кажуть, в інших стосунках чи потім не заважало знаходити партнера. Що ми робимо, коли у нас розрив стосунків? Вправу дзеркало я радила, подивіться, там написано вправа дзеркало. Це важливий етап для горювання. Хочу сьогодні порадити, це вправа бокал. Тобто, коли нас заносить в ностальгію, ми згадуємо, що так було хороше, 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 але приходимо до точки, вам не подобається, ви саме це згадуєте, в результаті пробачаєте себе, обіцяєте собі не дозволяти більше себе кривдити. Так ми фіналимо цей бокал прекрасного, прекрасного реальністю, яка склалась на зараз.